Переживаєш, що твоя дитина буде спати разом з вами в ліжку? Не біда, el camino Noa – ліжко манеж із заколихуючим центром. У вашому ліжку буде більше місця, а дитинка тихо спати. Пускай донизу ліжечко та вибирай із п'яти режимів заколихування. Займайся справами та керуй режимами ліжечка завдяки пульту. Малюк плаче, дванадцять мелодій його заспокоять. Якщо думаєш, що дитинка втомиться, не переживай. п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять та шістдесят хвилин таймер. Опускай бортик, щоб під'єднати до батьківського ліжка. Сім рівнів висоти. Обирай під зріст батьків. Ліжечко розраховано до двох років дитинки, тому воно легко перетворюється в манеж. Віконце для дитини. Щоб перевозити ліжечко, також їх можна зафіксувати. Взявши це ліжечко, дитинка не тільки буде спокійно спати, а й у вас буде більше сил. Підписуйтесь.